Яка відповідальність чекає на тих, хто перейшов на бік ворога і зрадив країну? За що на чотири роки може позбутися волі працівниця В Л К на Вінниччині? Та чому начальницю Житомирської митниці та її спільників обвинувачують у хабарництві? Вітаю, це ТОП Ньюс. Розпочнемо сьогодні з тих, хто отримав чорну мітку за зраду від Д Б Р. Таких кримінальних проваджень наразі розслідується понад тисячу вісімсот, з них за обвинуваченнями в держзраді більше тисячі чотирьохсот, триста двадцять сім справ стосовно колабораційної діяльності, вісімсот п'ятдесят сім осіб отримали підозру, чотириста вісімдесят шість розшукуються, понад тисячу перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. До суду направлено п'ятсот шістдесят один обвинувальний акт. Чекаємо вироків. Д Б Р пильно стежить за усіма, кому тридцять срібняків не обтяжують ні кишені, ні совісті. Менше зрадників, ближче перемога. Йдемо далі. Також Д Б Р завершило розслідування щодо колишнього працівника податкової Києва, який зрадив Україну та очолив фейкову адміністрацію ватажка терористичної організації Д Н Р Пушиліна. Річ у тім, що екс-податківець ще у дві тисячі чотирнадцятому році покинув Київ через Москву і поїхав на тимчасово окуповану Донеччину. Добровільно погодився працювати на ворога в так званих державних органах квазіутворення Д Н Р. Через чотири роки його призначають очільником адміністрації Пушиліна, і цю посаду він досі обіймає. А також поширює дезінформацію та публічно закликає підтримувати рішення та дії окупантів. Наразі йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Кожна дія має протидію. Наприклад, Д Б Р встановило, що працівниця В Л К на Вінниччині за окрему винагороду підтверджувала діагноз про непридатність для військовозобов'язаних. Неспростовним доказом у цій справі стали іменні конверти з валютою. Саме цей факт змусив обвинувачену зізнатися, а за отримання неправомірної вигоди посадовиця може позбутися волі на чотири роки. Також перевіряється причетність до правопорушення керівництва В Л К та представників інших медичних установ регіону. Зловживаєш своїми повноваженнями, будь готовий нести кримінальну відповідальність.
Ми з вами щоразу обговорюємо різні схеми, які допомагають ділкам незаконно збагатитися. Але у всіх цих історіях є один сумний кінець. Шило в мішку не сховаєш, оборудки викриваються, а великі махінатори компенсовують збитки та відповідають перед законом. У Кам'янці-Подільському на Хмельниччині зловмисники налагодили продаж через інтернет платформу військового одягу та амуніції. Термобілизну, форму, саперні лопатки, військові фляги, військове взуття – все це можна було купити чи зробити передзамовлення. А тим часом на етикетках було вказано «Власність Збройних сил України, не для продажу». За викрадення та привласнення військового майна зловмисникам загрожує від десяти до п'ятнадцяти років в'язниці. Слідчі дії тривають. Ви не повірите. В грудні дві тисячі двадцять другого року у розпалі повномасштабного вторгнення, ракетного тероризму та шаленої популярності генераторів керівниця Житомирської митниці вирішила створити організовану злочинну групу і знімати гроші з підприємств при розмитненні товарів. Перевагу віддавали тим бізнесменам, хто ввозив дороговартісний товар, хотів швидко пройти митне оформлення та готовий був заплатити хабар. За це, до речі, теж можна сісти за ґрати. Разовий внесок становив від трьохсот п'ятдесяти до тисячі доларів. Все залежало від вартості партії товару. Наразі обвинувальний акт в суді, чекаємо вирок. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на ютуб-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.